В дві тисячі двадцять п'ятому році чоловічий fashion – це як банка червоного вишневого рева. Ось його всі ненавидять, але ніхто не може пояснити чому. Хтось каже, що це занадто нудно, хтось каже, що це занадто цікаво, по-гейськи, мужики одягаються як жінки, кошмар. Це треба переселятися на Марс, щоб сховатися від цієї крінжі. Але насправді сьогодні ми будемо саме тими алкоголіками, які бахають банку рева за ревом. Якщо впізнали себе, ставте лайк. Тому що сьогодні ми будемо говорити про приколи, які світ fashion приніс нам на новому чоловічому тижні моди. І якщо чесно, поговорити є про що. Тому що, наприклад, Dior, бренд, який вже всі поховали, закопали, зверху насрали. Dior крутиться вже там в своїй труні з такою швидкістю, що можна підключити до нього центрифугу і збагачувати уран. Але цього тижня моди бренд отримав нове дихання через те, що новий креативний директор Джонатан Андерсон приніс в нього своє бачення, яке, слава Богу, що не бачення Марії Грації Кюрі, останньої креативної директорки бренду. Але про Dior ми поговоримо в кінці відео, а почнемо ми з альтушок. Насправді, на фоні того, що дизайнер альтушка гот емо Рік Оуенс відкриває OnlyFans для своїх ніг, показ пройшов достатньо нудно для людини, яка слідкує за брендом Рік Оуенс. А для людей, які просто сидять на диванчику і цікавляться світом моди з розряду подивитися, що там фріки знову виставили, ось це кайфулі. Тому що всілякі демони повилазили з анусу сатани і почали там, як на дитячому майданчику, лазити по всяких конструкціях, кувиркатися в воді. Це було щось максимально дивне. Оце люди, які сиділи на шоу, були такі, типу... А моделі тупо, знаєте, ось катаються по землі, стрибають в воду. Там було мільйон відео в інтернеті, як моделі після показу діставали там воду зі своїх черевиків. Унікальний показ, але, але насправді, якщо придивитися до речей поближче, можна побачити мінімальну цікавість. Так, Рік Оуенс страждає на те, що всі речі останніх сезонів абсолютно однакові. То він там робить якісь фантифлюшки з надувними черевиками, то він там стрибає через якісь стандарти світу моди, заворачує моделей в якийсь шифон і так далі, але все це виглядає абсолютно однаково. Що мене зацікавило в цій колекції, так це деталі, це матеріали, це конструктивна частина, той фундамент, з якого складається одяг. Тому що тусканська шкіра, Дуже щільна, така прям масивна, об'ємна. Це не дуже весінній літній вайб, але при цьому мені дуже подобається, коли бренди показують якісь цікаві форми, коли вони знаходять щось об'ємне, щось таке, що змінює тіло людини. І насправді останні сезони це дуже важливий тренд змінення форм, змінення об'ємів або підкреслення форм. Тобто ми беремо або людське тіло і ми його виводимо в абсолют, або навпаки, ми беремо якісь дивні форми, ми закидаємо їх в якісь дивовижні криві дзеркала, і ми передаємо те, що в світі ніколи в природі не знайдеш. І ось цей показ був трошки з другого розряду, хоча насправді, які б дивні образи Ріка Оуенса не були, історично він зазвичай черпає з натхнення саме з людського, незміненого тіла. А тут було видно, що була ідея погратися з різними ременями, з різними стропами. Це, знаєте, взяти шнурочки з взуття, зшити їх разом і запакуватися, як оце мумія, прокляття фараона трошки. В цілому, в цілому, колекція не дуже якась супер-вау, але мені просто хотілося поділитися з вами всілякими отакими приколами, там, де моделі тупо кувиркаються у воді, там стрибають у фонтани, чисто, знаєте, ось мій випускний. Такі моделі, трошки під шофе. Ми повертаємося до теми нашого червоного рево. Ось ця колекція, це трошки бахнули ревасика і побіжали там стрибати по найближчому заброшеному дитмайданчику. Обожнюю, просто муа. На контрасті, хоча насправді не дуже, Прада випустила гопників. Ось буквально гопарі ходили по подіуму, а якщо не гопарі, то якісь смурфіки в величезних білих шапках. Чесно, не знаю. Міуча Прада про цю колекцію говорила про щось таке ніжне, про щось просте, про щось спокійне. Нічого з цього я в цій колекції не побачила. На мою думку, дизайнери Пради не стали придумувати велосипед, вони просто зібрали все, що люблять, і поділили на два. Тобто у нас оверсайз якісь силуети, при цьому штани у нас укорочені, скіні, такі, знаєте, реально гопарські. Ось такі, знаєте, сісти так от. А? Сімки є? Ось такий вайб трошки, знаєте, вуличний. Ось модель Прада до вас підійде, стрільнуть телефончик або дзибару. Не знаю, мені цей силует не супер подобається, але я зрозумів, чому Прада захотіли створити цей силует, тому що насправді ці широкі, об'ємні штани, які там складаються по взуттю, вони вже всіх дістали. Хочеться дати щось нове, хочеться дати щось таке, свобода рухів, але при цьому не надто така величезна свобода. У нас культура повертається трошки до консервативності, і одяг також це виражає. У нас виражає одяг в більшій закритості.
В більш стриманості, в фактурах, які більш коливаються між такою якоюсь матовою більш шерстю, більш гладким нейлоном, який Prada дуже сильно любить. До речі, нейлон просто улюблена моя тканина, в кавичках, тому що взяли там цибаретка, ви покурили, хтось поруч з вами викурив цибаретку, впав шматочок попелу на вашу нейлонову там сумочку Prada за тисячу євро, і все. Немає сумочки Prada за тисячу євро. Це зараз дуже по відкритій рані моїй fashion, тому що я купив собі їбейші штани, я пошив на них зверху такий як балахончик, зшили з тюлю, зверху балахон на ці штани, щоб вони були такі трошки а, об'ємні, flowy і так далі. І пішли прогулятися, на мене там хтось впустив сигаретку і все, штанам срака. На нейлон у мене зараз величезна образа. Нейлон іди нахуй. Але при цьому в чоловічій колекції почали гратися з шовком, який, знаєте, зазвичай іронічно асоціюється з більш фемінним стилем, що дуже дивно, тому що шовк насправді неймовірно класна тканина з точки зору біології. Ця тканина оригінально створюється комахами, і за рахунок цього комахи ж не можуть регулювати свою температуру тіла зсередини. Ця тканина взимку трошки зігріває, влітку охолоджує. Класна терморегулююча тканина, але зазвичай це staple жіночого fashion, тобто в чоловічому на Menswear Fashion Week це дуже було незвично бачити щось таке прям шовкове-шовкове. Кольори – окрема історія. Щось більше таке зам'ючене, якісь намагалися додати яскравості, але в цілому це виглядає трошки як матча лате на кокосовому, е, якийсь такий набір чорно-сіро-бежевий з якимись вкрапленнями кольорів, які все одно виглядають достатньо так депресивненько. Такі Cut my life into pieces, this is my last resort. І це, чесно, Прада зведена в максимум. Вони дуже люблять ці зам'ючені кольори, вони дуже люблять оце, знаєте, прогулянка осіннім парком з чашкою кави в руках. Але при цьому це весняна колекція. Тому тут ніякої осінньої прогулянки з чашкою кави в руках не буде. А, а, а. Насправді, ця колекція мене трошки розчарувала, особливо після неймовірно крутих крайніх колекцій, але при цьому, ну знаєте, ха-ха, гопніки. Чесно, Прада так вимотала мізки, що треба трошки Півасіка. Сльорп-сльорп. Богема. А чи хочеться класно виглядати вам? Насправді, як стиліст, я могли б сказати вам, що вам треба записатися до мене на якісь там послуги, на розбір гардеробу і так далі. І якщо хочете, ви можете це зробити. Але ви можете створити собі персональний стиль самостійно. Як це зробити? Просто піднімати рівень своєї надивленості в світі моди. Це дуже просто. Не треба шукати якісь там супер різні fashion, журнали, перелистувати їх, вивчати історію fashion. Ви можете просто підписатися на мій телеграм-канал, де я ділюся новинами світу моди, і створювати оцю надивленість, просто передивляючись мій канал як якусь новинну стрічку. Посилання на нього я залишу в описі цього відео і в закріпленому коментарі. Дуже-дуже рекомендую. А після такої нуднуватої гопницької пради ми переходимо до чогось більш такого вайбового, більш цікавого, більш об'ємного, більш дивовижно сексуального – Jacquemus. На мою думку, більшість підписників мого каналу є не прям, знаєте, фанатами творчості Сімона Порта Жакмюса, але при цьому він користується певною повагою в моєму ком'юніті і не просто так. Він молодий дизайнер, який має відносно молодий бренд, який не має прям супер чітких історично засвоєних кодів, і за рахунок цього він може робити неймовірно цікаві речі. Цього разу він грав з пропорціями, додав ще більшої якоїсь легкості, але при цьому у нас головний прикол. Мужики одягаються як баби. А! Насправді, насправді, в fashion це не якийсь супер новітній прикол, але мені було дуже цікаво, що як чоловіки, так і жінки на подіумі були одягнені в дуже схожі образи, з дуже схожими пропорціями, з дуже схожими силуетами. І насправді, як якийсь statement, це круто. Виконання мені не дуже сподобалося, це нагадує трошки цього Гаррі Стайлза в сукні, якого я не втомлюся срати з ніг до голови двадцять чотири на сім, тому що, тому що мені треба трошки злубрикувати горло, тому що я не люблю, коли у нас якийсь образ виїжджає тільки за те, що він якийсь там woke, що він якийсь там руйнує стереотипи, тому що Гаррі Стайлз бореться зі стереотипами, це правда, але в цій боротьбі він програє. І якщо чесно, в його fashion я на стороні стереотипів. Чому? Я поясню в окремому своєму відео про чоловічий стиль, чому він нудний і чому о, мужик в сукні це не настільки groundbreaking прикол, як здається людям. Їбать, я не знаю, вам чутно чи ні, але у мене там на фоні в музичній школі грають якогось паровозика Томаса. Я взагалі не можу зрозуміти, що коїться, але anyways. Я не дуже люблю, коли мужиків одягають в сукні заради того, щоб одягнути мужиків в сукні, Але тут це мало під собою певну ідею. Ми всі бачимо більш такі повітряні силуети, більш цікаві контури, більш цікаву форму, але при цьому, при цьому силуети дуже виразні. Але мінімалістичні. Мінімалістичні. Я люблю мінімалізм. Навіть в своєму телеграм-каналі я ділився тим, що моя хата мрії буде абсолютно мінімалістична. Мене там трошки засрали в коментарях, трошки підтримали, але насправді я дуже люблю вайб дискусії, тому навіть під цим відео, якщо у вас думки не співпадають з моїми, будь ласка, пишіть про це в коментарі, я з задоволенням прочитаю вашу думку і, можливо, навіть подискутую. Anyways, у нас є мінімалістичні, але дуже виразні силуети, такі тонкі бретелі, широкі спідниці, прям завжди форма розширена донизу, і мені це дуже подобається. Це щось нове для Jacquemus, який зазвичай більше про якусь простоту форми, про якусь таку більш чітку, не те, що мінімалістичну, тому що ця колекція також мінімалістична, але про щось таке просте для сприйняття. Ця колекція не настільки проста для сприйняття, і мені дуже подобається, що він стає більш таким дорослим дизайнером, тому що він цього заслуговує, і ми всі заслуговуємо такі класні колекції. Тост за Симона Порта Жакмюса. Delicious, delicious. До речі, окремо я хочу зазначити аксесуари, як було зазначено в одному з моїх улюблених телеграм-каналів про моду. Це трошки, знаєте, територія Москіно, коли там аксесуари повторюють ідею реального там, їжі і так далі. Наприклад, та ж Баленсіага робили також сумки в вигляді пакетів з чіпсами, про які я не зупинюся розмовляти. Але при цьому Симон Порт Жакмюс також зайшов на оцю категорію іронічних аксесуарів. Тобто тут, наприклад, в колекції є клатч у вигляді порея. Це, знаєте, лук трошки для чернівців відпугувати румун. Дуже кайф, просто сто п'ятдесят з десяти, часничок, такий клатчик, шармик. Бомба. Жодна кровосіся не підсосеться, жодна кровосіся на вас не нападе. Жакмюс, муа, slay десять з десяти. Що мені також дуже сподобалося настільки, що цією колекцією я прям відкрию свій телеграм-постинг цього чоловічого тижня моди, це колекція Saint Laurent. Ентоні Вакарелло, креативний директор бренду, створює неймовірно круті речі. Я зараз трошки також на вайбічах Сен Лорану. І я просто закоханий в цю стилізацію. Дуже багато питань у мене з точки зору моєї роботи стиліста полягає в тому, що взагалі роблять стилісти і чому вони настільки важливі в, власне, fashion-сфері, коли, наприклад, дизайнер, він має певну задумку, навіщо тут потрібен стиліст, якщо задумка дизайнера йде по подіуму. Ось тут це ідеальний приклад того, що робота стиліста важлива, будь ласка, платіть нам гроші. Буквально мінімальна деталь. Заправлені в сорочки краватки. А який бомбезний ефект. Це, знаєте, ефект піджака без наявності піджака. Я таке дуже люблю, тому що мені завжди дуже подобається гратися з Леєрінгом не, то, не тільки з точки зору багатошаровості образу, а й з точки зору того, що щось там обрізано, деякі пропорції змінені і так далі. Цей лайфхак просто неймовірний, і я його, як написав у своєму телеграм-каналі, на який я дуже рекомендую вам підписатися, бо я там ділюся новинами світу моди, що я стибзю собі цю ідею стилізації, тому що вона реально класна. І це дуже важливий fashion-урок для всіх, хто дивиться зараз це відео, бо fashion – це про експерименти. Це, знаєте, можна взяти якісь оці TikTok відео, одягати, стилізувати, подивитися на них і подумати, що там всі, хто одягає одяг нестандартно, це отаке, але при цьому оця нестандартність одягання одягу може бути в чомусь мінімальному. Та ж заправлена в сорочку краватка. Ну це ж класно, це прикольно, це грає з чимось таким, знаєте, новітнім, але при цьому це не too much, це щось, що не дає якогось занадто фріковського вайбу, і це те, що дає нам момент, на який цікаво дивитися. Я дуже обожнюю такі моменти стилізації, і тут дуже цікава гра, наприклад, з такими ж зав'язочками, як у мене зараз на цій блузці, вони також заправлені як краватка. І я це обожнюю. Просто коли вся колекція об'єднана якимось одним лейтмотивом, але при цьому образи мають абсолютно різні вайби, тобто у нас там є білі сорочки, світлі сорочки, напівпрозорі сорочки, щось яскраве, щось темне, щось світле, але при цьому це все об'єднано якимось лейтмотивом з оцих заправлених краваток. Це виглядає супер стильно, це виглядає дійсно як колекція, а не просто набір одягу. Це виглядає бомбезно. Я дуже люблю Сен Лоран Вакарелло, він робить класний одяг для жінок, для чоловіків, для інших ста п'ятдесяти п'яти гендерів. Добрий день, шановне панство, з вами знову я, Бориска hainichakiyo. Ставте лайк, якщо ваш гендер Бориска hainichakiyo, пишіть коментар, якщо ваш гендер Бориска hainichakiyo. Але при цьому, ну, ну прям секс. Ну прям секс, це ось нагадує оту колекцію Ів Сен Лоран, де жіночки ходили в костюмах, там Белла Хадід в костюмі Біба. Просто, муа, ну хочеться пальчики облизати. Ось це той fashion, який хочеться бачити на подіумах. Це той fashion, на який хочеться дивитися. Це ось саме те оригінальне срібне рево, яке хочеться прям отак от. Ммм, ну delicious. Delicious просто Сен Лоран радує. Ну і наостанок те, заради чого ми сьогодні зібралися. Dior. Dior – той бренд, який вважався мертвим, той бренд, який кликав росіян на свої покази, надихався росіянами, робив фотосети з бірьозками і так далі. У мене є мільйон відео на цьому каналі. Просто забивайте Dior і дивіться. Просто молнія пролетіла по бренду, звільнили креативну директорку Марію Грасію Кюрі.
Так, останнім часом дуже багато жінок-креативних директорів заміняють на чоловіків. Я, мені не дуже подобається самостійно ця тенденція, але я не розумію дойобів до того, що люди раділи тому, що її звільнили. Вона об'єктивно, так, так, як маркетолог вона гарна, вона підняла продажі бренду і так далі, але як митець – нуль. Дійсно, оці всі бірьозки і так далі, бренд Dior був мертвий. Зараз бренд Dior почав підійматися феніксом, бо креативного директора замінили, і не просто на когось, а на Джонатана Андерсона. Людину, яка створила собі ім'я у fashion-світі буквально ось з нуля, створила власний бренд, який був відомий просто на весь світ. Там ті ж клатчі голуби – це цей бренд, клатчі жабки – це цей бренд. Це дуже така грайлива естетика, і вона перенеслася на Dior. Якщо коротко, ця колекція – це якщо б хтось взяв архіви Dior, поклав їх поруч з якимись там худі, джинсами, сандалями, подивився на це все, подумав і сказав: а зараз ми беремо оцю всю купу хріні, засовуємо її в м'ясорубку і робимо з неї смачнющі котлетки. Котлетки дійсно були смачнющі, і мені дуже подобається, що бренд зробив вигляд, що це було завжди. Бо це спрацювало. Навіть зміна логотипу назад з капсом Dior на елегантне Dior не було ніяк показано в соцмережах. Бренд просто перейшов від мінімалістичного капсового написання бренду в логотипі до більш стилізованого, більш старого, більш класичного написання Dior. Колекція виглядала, знаєте, взяти гардероб дідуся, взяти гардероб айтішника, взяти гардероб студента-філолога, який їбашить матча-лату буквально двадцять чотири на сім, об'єднати, перекрутити, переплутати в хімчистці і випустити на подіум. І знаєте що? Це був секс. Я не дуже люблю таку прям супергіковську естетику. Навіть Гуччі при Алессандро Мікелі мали певну сексуальність, тут сексуальності немає, але при цьому тут багато свободи, тут багато відсилок на історію бренду, як там на Слімана, так і на самого Діора. Знову ж таки, читали мої улюблені українські телеграм-канали, не могли нарадітись тому, наскільки багато відсилок, наскільки багато переробленого і при цьому наскільки багато сучасного. Чого тільки коштують оці карго-шорти, які були створені з думкою про оригінальну сукню Діора, який там створив її ще давним-давно. Це архіви, які перероблені дійсно цікаво. Це архіви, які перероблені з душею, а не те, як робили це інші креативні директори. З натяком, так знаєте?
Андерсон взагалі не дуже фанат жорсткої такої конструкції, він любить, щоб все було прям так тікуче, об'ємно, летуче. Я, якщо чесно, більше люблю чітку жорстку конструкцію. Але тут я бачу авторську задумку, я бачу авторську ідею, і я її поважаю. Так, конструкція знову ж таки є. Ті ж карго-шорти зі складками ззаду, ті ж об'ємні пальта, кейпи, асиметрія, це все працює разом і дає такий задротський коктейль, але класний задротський коктейль. І це, чесно, той Dior, за яким, напевно, сумувала вся сфера fashion. Мені дуже подобається те, що Андерсон робить з брендом. Кольорова гама максимально цікава, ніби хтось просто розлив таку пастель, додав трошки повітря, додав трошки попелу якогось там сіренького. Немає супер чогось яскравого, це ось як Prada, але зроблене правильно. Навіть супер яскраві кольори виглядають більш спокійними за рахунок загальної кольорової гами. Найбільше уваги – піджаки, сандалі з чорними шкарпетками, те, що у нас асоціюється з максимальними задротами, але чомусь це виглядає класно. І ось це чомусь, це і є сила класного дизайнера, тому що це важливо. Є ще один важливий момент – текстури. Тут грубі текстури, м'які текстури, льон, вовна, бавовна. Все об'єднано, все перемішано, і ось ця гра на контрастах, вона повертає оцей класичний романтичний Dior і додає якоїсь цікавої деталі. Це просто неймовірно цікавий experience. Мені дуже сподобалася ця колекція. Мені здається, вона б не так мені сподобалася, якщо б вона прийшла просто так, але при цьому на контрасті з тим, чим дім Dior був довгий-довгий час, це неймовірно класно. Навіть ті ж промо-матеріали, які були там створені з елементів швадських таких деталей по типу швадського метру, якихось там наперстків, голок і так далі, це було дуже круто, це дуже класно підкреслює всі ідеї, всі моменти. Я дуже люблю, коли до колекцій підходять з такою глибокою думкою. І насправді це саме те, що з самого початку моєї fashion-кар'єри закохало мене в Баленсіагу Демни. Тому що це була продумана мода з цікавою задумкою, з цікавим виконанням і те, на що хочеться дивитися. Нещодавно я випустив відео про те, чому чоловічий fashion нудний. І це відео я хочу присвятити тому відео. Тому що зараз я бачу, що чоловічий fashion повертається з якогось глибокого анусу і починає хоч трошки консервативненько, але гратися з самим собою. Це моя персональна думка, і я з задоволенням почую вашу. Можливо, ви зі мною не згодні. Можливо, для вас чоловічий fashion як і залишався там десь в пеклі, так він там і залишився. А можливо, ви фанат простого fashion, і вам це навпаки не подобається, те, що чоловічий fashion починає грати більш складними барвами.
Будь-яка людина має право на свою думку, а я вважаю, я маю право почути вашу. Тому прямо зараз лайк, підписка, дзвіночок, якщо вони ще не стоять, і, будь ласка, напишіть свою думку, бо вона мені дуже і дуже цікава. Якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось відео про чоловічий стиль, якщо ви його ще не дивилися, яке допоможе вам побачити колекції, про які ми сьогодні говорили, у новому світлі. А посередині ви можете побачити посилання на мій телеграм-канал, де я ділюся новинами світу моди і свого життя. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!